Огляд коптильні Біг 3.0 під замовлення для клієнта. Так, огляд ззовні. Коптильня у нас має плоску кришу, блок керування знаходиться зверху. У нас тут встроєний компресор, автомат, комп'ютер, світловий індикатор і звуковий індикатор, який сигналізує про закінчення програми. Світловий індикатор сигналізує, коли коптильня включена, то він сигналізує про те, що подається напруга. Так, у нас тут, получается, есть блок управління статикою через циклічний таймер. Також є димоход. Під замовлення він зроблений з бокової частини коптильні з зовнішньою задвижкою та сіткою. Ось бачимо сітка. Далі у нас тут виходить шланг від компресора до димогенератора. Є вихід під парогенератор. Тут ось розетка основного питання живлення і розетка підключення парогенератора. Так, ззаді у нас вентилятор для просушки з задвижкою, з зовнішньою задвижкою. Ревізія для конвекції, кабель каналу з нержавійки, накладні двері з прижимними петлями. Так, всередині у нас електростатика, функція електростатики, такі от екрани. А всередині вона виконана з нержавіючої сталі. Тут у нас іде подвійна конвекція. Також у нас є контроль температури внутрі камери, контроль вологості через психометричний датчик та контроль температури всередині продукту через датчик іглу. Також у нас є тут пересувні полиці, які можна регулювати по висоті, як вам зручно буде. Вони легко знімаються через барашки і монтуються з шагом 10 см. Так, в комплекті у нас димогенератор, перекладини, крючки, щепа, вилка для підключення.
Так, включимо непосредственно сам комп'ютер. У нас комп'ютер, кнопка старт. І тут є функції сушки, обжарки, копчення, варки. Наприклад, ми нажимаємо на сушку і бачимо, що у нас можна задавати температуру, можна режим задавати по часу. Наприклад, виставили на 1 годину сушку, і вона буде працювати. Тобто через годину режим закінчиться. Можна виставити по температурі внутрі продукту, наприклад, да? Щоб вона закінчилась через, коли досягне, наприклад, 25 градусів. Також температуру в камері виставити можна, наприклад, на 40 градусів. Вийшов случайно. Так, 41, 40 градусів. Так, можна виставити по вологості, а також можна виставити цикли приточного вентилятора. Наприклад, він буде працювати 30 секунд і не працювати там, наприклад, 20 секунд. Це я произвольно взяв. І тут у нас завершення програми по таймеру, по температурі продукції, по вологості. Ну, виставимо, наприклад, по температурі внутрі продукту. І запускаємо функцію. Нажимаємо кнопочку «Пуск». Конвекція пішла працювати. Ось бачимо. І сушка також пішла працювати, тільки нам треба задвижку. Це я просто показую функціонал. Треба задвижку виставити. Сушка пішла працювати. Так, зупиняємо програму. Так, обжарка у нас точно так же виставляється температура. І можна виставляти або по таймеру, або по температурі внутрі продукту, щоб підняти температуру, наприклад. Да? Копчення у нас вже підключається сюди, димогенератор запускається, і з димом ми робимо обжарку. І варка підключається парогенератор. Він точно так же можна його настроїти, щоб пар подавався циклами. І, соответственно, пар, наприклад, подається 30 секунд, а минуту не подається, або наоборот. Тобто там вже залежить від режиму. Так, ми можемо протестувати всі функції. Наприклад, там от дим, це у нас компресор пішов працювати. Ось у нас інтенсивність регулювання компресора.
Так, вентиляція — це у нас вентилятор просушки працює. Конвекція. Це у нас конвекція працює. Підігрів — це у нас працюють тени. Підпал — це у нас функція на димогенератор. Якщо димогенератор буде з підпалом, то ця функція використовується. І сигнал — це у нас звуковий сигнал. Всі функції працюють, всі режими працюють. Ось така камера.